Ось так розпочинаємо, любі радіослухачі, нашу програму «Відверто на Ух». І мені приємно, радісно зараз представити нашу гостю в ефірі Ух радіо, тому що це неперевершена така дівчина, з якою коли спілкуєшся, відчуваєш, що хочеться спілкуватися і спілкуватися. Тому я, я так розумію, цієї півгодини, яка нам відведена для нашого інтерв'ю, нам, Іриночко, буде замало. Отож, вітаємо в ефірі Ух радіо Ірину Шевченко, студентку другого курсу за спеціальністю журналістика Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Привіт тобі!
Всім привіт!
Раді вітати, спостерігати. Бачите, любі радіослухачі. До речі, нас стрім на ютуб-каналі, а він уже запустився, тому ви маєте унікальну можливість теж з нами поспілкуватися, задати свої запитання нашій сьогоднішній гості. І, до речі, на наш телеграм теж пишіть повідомлення нуль дев'яносто сім п'ять сто один сто один. Ну, традиційно, Іринко, ми сьогодні зібралися тут, ти до нас завітала в гості, щоб якраз поговорити, розповісти про свою ідею і про свою ціль, так би мовити, в житті. І чому а, ти, так би мовити, вибрала такий шлях журналіста. Що тебе до цього сколихнуло, надихнуло, можливо, хто навіть так, ось, і а, як все ж таки так сталося, що ти стала студенткою е, журналістського факультету?
Отже, все почалося з того, що е, коли я була таким от золотим підлітком, років, мабуть, п'ятнадцять-шістнадцять, я почала вести свій tik-tok і, як і, мабуть, більшість підлітків, хотіла стати блогером.
Угу.
Е, в грудні дві тисячі двадцять першого року, коли е, на Білому домі в Тернополі вивісили плакат з Бандерою, я відчула, що треба піти і зняти відео, воно сто відсотків залетить в tik-tok.
Угу. Угу.
Так і сталося, я почала набирати велику аудиторію, потім почалося, почалося повномасштабне вторгнення. Я продовжувала тягнути якісь е, проукраїнські, можливо, навіть в деяких місцях націоналістичні ідеї поширювати в соцмережах.
Угу.
І зрозуміло, що люди це підтримують, і що і ці ідеї, і правду, її далі потрібно нести в маси, в суспільство.
І розвивати це.
Тому вирішила так, тому вирішила саме поступати на журналістику.
Угу. Гаразд, для того, щоб стати журналістом, що, на твою думку, і ти вже, наприклад, зараз навчаєшся на другому курсі, ти зрозуміла, якими рисами має бути наділена людина, щоби а, бути тим професійним журналістом. Я думаю, що в тебе вже склався якийсь такий, знаєш, не то щоб навіть ідеал журналіста, а якісь такі основні особливості концепції ем, такого професійного спеціаліста.
Ну, перш за все, я думаю, що журналіст повинен е, мати холодний розум зазвичай, е, тому що ми живемо в цікавий час, дуже багато стається подій, і для того, щоб про них розповідати людям об'єктивно, без зайвих емоцій, потрібно, от, прочитав якусь інформацію, вдихнув, видихнув, і тоді вже її повідомляєш людям далі.
Угу.
А також це Потрібно вміти добре комунікувати з людьми, знаходити спільну мову за лічені секунди для того, щоб твоєму співрозмовнику було комфортно. Це допоможе і на інтерв'ю, і на радіо. Думаю, ви підтвердите мою думку.
Угу. Так, сто відсотків.
<laughs> Та в інших ситуаціях теж.
Я, до речі, дізналася, Іринко, що в тебе вже навіть на першому курсі, так, була практика. Всі ми знаємо, що якраз практика – це те, що доводить і, можливо, ще раз закріплює наші знання, плюс навіть декому вказує, варто чи ні продовжувати навчатися, так? От по даній спеціальності.
Абсолютно так.
Як пройшла ця практика в тебе?
Це було весело, це було цікаво, і в моєму випадку це на сто відсотків закріпило моє бажання бути журналістом і продовжуватись навчатись, і в майбутньому і працювати.
Угу.
Я подавала ідеї, їх підтримували, їздила навіть за місто, їздила в Велику Березовицю і також їздила на БАМ, на місце прильоту, тоді стався в Тернополі приліт на БАМі.
Угу, угу, угу.
Ось, робила про це матеріал. Ну, загалом, це було дуже цікаво і дуже багато своїх навичок задіяла, прокачала, і мені сподобалось.
Угу. Ось нескладно було прокачати, як ти кажеш, цей матеріал, зрештою, зібратися думками і викласти настільки достовірну інформацію, тому що попередньо ми навіть з тобою поза межами ефіру говорили, чи правдиві журналісти, так, тому що є якісь таке клеймо накладене, що журналісти часом не завжди з якимись похибками подають інформацію. Теж, я думаю, про це і в університеті, так, говорять, розповідають, що таке джинса, так, різні ось такі речі.
Так, абсолютно. Але, ну, я проходила практику на Суспільне Тернопіль, і всі ми знаємо, що Суспільне – це медіа, яке знаходиться в білому списку, тобто воно сто відсотків дотримується усіх журналістських стандартів і подає абсолютно правдиву інформацію в тому числі.
Угу. Угу.
Тому ні, складно не було, тому що головна редакторка...
Як і Ух радіо.
<laughs> Так.
Так.
Тому що головна редакторка допомагала мені та моїм ем, співгрупникам, якщо можна так сказати, моїм колегам.
Угу. Угу.
А, тому все було чудово.
Чи вдалося тобі вже виходити так самостійно в ефір? Ну, те, що ми зараз в ефірі, до речі, це вже неодноразово. Іринка була в нас в ефірі не, на, не лише на цій радіостанції, так, на інших у місті Тернополі. Тобто досвід перебування в ефірі і його ведення, так, в тебе вже є. Чи було таке, наприклад, от мене перший раз було, от мені сказали, ходи сюди, просто посидиш біля мене. І потім так раз, засвітилось червоне світло, і виявляється, я вже була в ефірі. І мені сказали, говори. Ну і тут в мене, звичайно, що адреналін піднявся на всі там двісті відсотків, і довелося щось та й сказати. І цей момент, я, напевно, пам'ятатиму все життя. Оце, як, знаєте, кажуть, щоб навчитися плавати, треба кинути воду. Щось схоже таке і зі мною трапилося. Не було в тебе таких моментів?
Ем, був такий момент, але ще коли я писала матеріали з власного бажання е, в рамках діяльності в такому своєму власному септомедіа проєкті під назвою «Шабаш», е, де я була типу головним редактором теж.
Угу. Угу.
Е, там я писала матеріали на різні теми, і перший опублікований мною, це було дійсно хвилююче, і я перечитувала кожен коментар, який писали під цим дописом <laughs> по кілька разів.
Гарно. Ось скільки навчається з тобою на курсі твоїх колег?
В нас в групі е, сімнадцять людей, ем, і всі ці сімнадцять людей, вони мають абсолютно різні бажання.
Угу.
Тобто журналістика, вона не закінчується на е, новинах.
Угу.
Е, моя е, коліжанка, з якою я майже найкраще спілкуюся в нас в групі, вона хоче бути журналістом у е, культурній справі, у мистецькій.
Угу.
Вона хоче робити рецензії на різні вистави, на фільми і так далі. Я би хотіла більше вдатися в аналітику.
Угу.
І ми всі різні, але ми всі обожнюємо цю професію.
Ціль у вас одна, так, обожнюєте цю професію, прекрасно. Я сподіваюся, що все ж таки вже до четвертого так, курсу, ну, оскільки знаю, що ти теж зараз тобі запропонувала так посаду ще у прес-центрі університету, тобто ти на тебе покладають великі надії, ти їх так досить гарно подаєш, тобто справляєшся із своїми завданнями. Так ось до четвертого курсу, можливо, навіть ми зможемо тебе спостерігати вже як такого професійного журналіста, так, який <laughs> заявить про себе на все наше місто. Ну що ж, давай спробуємо з тобою все ж таки зробити наш ефір таке в вигляді бліц-опитування. Бліц-опитування – це такі коротенькі запитання, відповіді на них. Поїхали. Ось є така фраза, що чи дійсно журналіста ноги гнуть? Як ти думаєш?
Е, я думаю, що так, і практика, яку я проходила, це неодноразово мені довела, так.
Довела? <laughs> Це правда, що журналістам для роботи потрібне натхнення?
Потрібно, обов'язково потрібно, але не варто сидіти і чекати, що воно звідкись прилине, треба його шукати самостійно.
Так, чи обов'язково журналісту добре володіти мовою?
Обов'язково. У мене ще перед ен ем те була велика проблема з наголосом, я вам так зізнаюся.
Угу.
Ось, але е, ну, я над цим працюю і, звісно, українська мова має бути на найвищому рівні.
Ти її подолала. А, до речі, не розглядали такого варіанту, зокрема, і е, теж студенти, твої друзі, які е, розглядали можливість, наприклад, працевлаштування десь за кордоном. Ну, я маю на увазі поки що дівчат, так?
М-
На якихось, наприклад, закордонних радіостанціях чи засобах масової інформації.
я думаю, що це вже скоро почнеться ця тема підніматися, але поки що ще ні, не обговорювали.
Угу. Але все ж таки мову потрібно знати, здебільшого, так?
На найвищому рівні.
Англійську теж. Так, е, журналістика – це творчість чи популярність?
Творчість.
Творчість. А за нею вже, напевно, десь приходить якась популярність. Кажуть, що журналістика – це професія для сміливих. Погоджуєшся?
Так, тому що попри те, що ти будеш е, нести правду, якісь потрібні ідеї, цінні ідеї в суспільство, ти будеш також отримувати і величезну хвилю хейту завжди.
І я тобі скажу, що дійсно це велика сміливість, тому що коли а, тобі дають завдання піти на сюжет і зробити е, по такій темі сюжет, яка для тебе мало відома. Колись я ходила на якісь там твердопаливні котли, в яких я зовсім не розбиралася, і мені треба було підійти до людини, яка в цьому профі, і в неї запитати так, щоб вона зрозуміла, що і я компетентна в даному питанні. Тому перед тим треба було, як то кажуть, <laughs> перелопатити весь, я не знаю, і, і ну, Інстаграм, там не дуже багато, звичайно, інформації, весь Google для того, щоб хоча б якусь інформацію знати і підійти до людини і запитати те, що потрібно було запитати. <laughs>
А потім ще це подати людям зрозумілою мовою.
Так, так, зрозумілої мови.
<laughs>
А часом, до речі, мені подавалась від людини така інформація, що людина ніби розуміє, що вона по-простому це сказала, а насправді для, для нас, дівчат, це космос. Тобто є деякі теми чисто чоловічі, але ми, жінки, дівчата, журналісти, все рівно в цьому розбираємося. Так, далі. Е, продовжу фразу. Я журналістка, бо...
Я журналістка, бо е, хочу, щоб Україна ставала кращою.
Гарно, дуже, дуже красиво. Е, далі. Е, кажуть, що журналісти дуже веселі люди, правда?
Мені здається, журналісти повинні бути веселі, <laughs> особливо е, в нашій країні з нашими реаліями, тому що е, треба себе підтримувати і свій ментальний стан теж, коли ти постійно дивишся на новини, які ми маємо зараз, потрібно бути оптимістичним.
Що змушує тебе посміхатися сьогодні?
Наш ефір.
А, гарно, приємно. Чи робиш ти зарядку вранці?
Ні, не роблю, мені не вистачає на це часу.
Гаразд, якби ти мала суперздібність, яку би ти обрала?
Я б хотіла мати суперздібність ем, розділятися на е, кілька особистостей, щоб могти робити різні справи водночас і бути всюди водночас.
Гаразд. Навчання онлайн чи особисте навчання тебе обрала?
Особисте навчання, тому що онлайн-навчання не дає такої дисципліни, як особисте.
Особисте. Угу. Говорити чи писати?
Писати, тому що думка летить швидко і краще написати і перевірити кілька разів.
Писати. Угу. Угу.
<laughs>
Шоколад чи ваніль?
Шоколад.
О, я б обрала і шоколад, і ваніль. <laughs> Принаймні так. А далі. Піти на пляж чи в похід? Трішки дізнаємо вже такі особисті питання.
На пляж. Я дуже сумую за нашим Чорним морем.
На пляж. Так, звичайно, воно дуже красиве. І так хотілося відпочити вже цього літа, ну і, і минулого, і позаминулого. Далі. А яка твоя улюблена сімейна традиція?
Я думаю, зустрічатись на свята великою родиною, не лише сім'єю, а родиною.
Угу. Гарно. Яку музику ти любиш, яка тобі до вподоби? Можливо, і закордонні, і наші українські артисти.
Я насправді меломан і слухаю абсолютно будь-які пісні будь-яких жанрів, які мені просто сподобаються, але я думаю, найбільше в моєму плейлисті саме рок-н-рол.
Угу. Гарно. Взагалі, любиш екс- екскурсії?
Так, обожнюю дізнаватися нове.
Є якась залежність від соціальних мереж? Чи ні?
<laughs> Um, мабуть, хіба що е, від того самого тік-току, на жаль, тому що я звідти черпаю ідеї, я слухаю, що турбує людей, і від цього починаю роздумувати над цими темами далі.
<laughs> Питання дивне, звичайно. Угу. Чи любиш читати книги? Якщо так, то яку? Читала, чи прочитала, чи плануєш прочитати?
А я дуже люблю читати книги, хоч на мене інколи нападає нечитун. <laughs> А, але м, зараз, на даний момент, я читаю книгу «Вені віді скріпці», здається, вона якось так називається, автора, на жаль, не пам'ятаю. Вона м, складається з різних репортажів е, українських журналістів з зони антитерористичної операції дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
От, цікаво читати і порівнювати її із сьогоденням, і дізнаватися.
Ну, серйозна така книжка, серйозна е, позиція, я так розумію, ну і серйозна дівчина сьогодні в ефірі Ух радіо. Так, е, гаразд. Далі. Чи хотіла би ти працювати за кордоном? Якщо так, то ким?
А, щиро кажучи, я би хотіла на все життя залишитися в Україні, і я докладу усіх зусиль, щоб так і сталося, але моя мрія максимум з плану Б – це е, бі бі сі.
Угу. Ага, зрозуміло.
<laughs>
Дякую. Далі. Наступне, що ми не хочемо запитати. Так, хвилиночку, поки так. Який твій улюблений фільм, можливо, телешоу, можливо, навіть якась така програма, яку ти можеш передивлятися кілька разів?
А, серіал підходить?
Підходить?
А, я дуже сильно люблю серіал «Корона» про Єлизавету Другу.
Угу. Ага, цікаво. Далі. Якби ти могла повечеряти з будь-якою історичною особою, хто б це був і про що б ти її запитав чи запитала?
М-м, мабуть, це був би е, або Богдан Хмельницький, або Вінстон Черчилль.
Угу.
Е, і <laughs> тоді е, по черзі я би їх запитала Хмельницького, чи справді не було, наприклад, ніяких інших шляхів, е, чому саме з Московським царством договір, а Вінстона Черчилля про е, Не знаю, щось би придумала.
Угу.
Як він так довго прожив <laughs> з такими звичками?
Класно. Е, маєш улюблену домашню тваринку?
Маю. Раніше в мене був папуга, а зараз в мене є собака, німецька вівчарка. На ім'я Джеся.
Ой, класно.
<laughs> Так, їй вже, здається, дванадцять років.
Ого, то вона живе з вами, так?
Трошки на дачі, трошки вдома.
Зрозуміло. Ти її полюбляєш, я так розумію, так?
Подорожує.
Добре. А яка твоя улюблена їжа чи кухня?
Не знаю чому, але навіть по тому самому тік-току я бачу, що я не одна. Я дуже сильно люблю макарони.
Макарони. М-м, традиційно.
Макарони з м'ясом. Макарони – це найкраще, що придумало людство.
Прекрасно. Італійці погоджуються з твоєю думкою, тому що вони теж обожнюють макарони. Якби е, ти щось могла від... винайти, що б це було і як би це покращило життя людей, на твою думку? Якийсь винахід, якби ти могла винайти, що б це було приблизно?
Якщо говорити не про техніку, а про е, хімію, біологію і, наприклад, ліки, е, я би винайшла е, таблетки або якийсь е, інший, не знаю, матеріал, е, який би допомагав е, жінкам е, не мати, наприклад, кісту яєчників.
Угу. Угу. Ну, якісь такі та захворювання, та.
Тому що моїх знайомих це багато ставалося разів, і лікарі просто розводять руками, і це дуже шкода.
Угу. Проблема, так. Угу. Гаразд. Далі. Який твій улюблений предмет в університеті і чому?
За цей рік, що я провчилася там, моїм улюбленим предметом, мабуть, була або історія, або з таких більше профільних це новинна журналістика та репортерська діяльність.
Угу. Гарно. А, до речі, знаємо ми ще, що Іринка, так, на, традиційно, я думаю, ви могли бачити її виступи як співачки, так, на багатьох заходах у Тернополі. До речі, як це твоя кар'єра співоча? Поки що так вона призупинилась, чи ти й надалі плануєш розвивати?
Ем, щиро кажучи, я про це не думала, але ви дали дуже хорошу ідею, <laughs> зізнаюся. Е, можливо, варто щось спробувати, але зовсім в іншому жанрі і зовсім в іншому форматі, я думаю.
Ти знаєш, що така ця вокальна діяльність, мабуть, тобі навіть допомогла і допоможе у роботі як журналістом, тому що бути на сцені, навіть спілкуватися з глядачами, навіть, можливо, не завжди розмови, навіть поглядом, перебуванням там, так, і таким відчуттям, що на тебе дивляться, і ти при цьому не так сильно ніяковієш, чи не закомплексовуєшся, і все, як то кажуть, тебе накриває. Тобто це теж такий хороший досвід, який, думаю, тобі знадобився і далі тобі буде сприяти. Так, гаразд. Яка, тобто, якби у вас був робот, який би міг виконувати будь-яке завдання, що би ви хотіли, щоб він зробив?
Хатні справи.
Хатні справи. Ой, погоджуюсь, я сто відсотків.
<laughs> Щоб я мала більше часу.
Я би теж такого робота хотіла. Це би було чудово. Якби ви могли винайти новий смак морозива, який би це був і які інгредієнти він мав би?
Вау!
Угу.
А, мабуть, я би е, винайшла морозиво зі смаком відпочинку, наприклад. <laughs> Яке ти їсиш, і воно тебе розвантажує, і тобі стає добре.
О, прекрасно. Ні, це класно. І ще одразу якийсь фільм сам вмикається, і ти сидиш, дивишся. Або, або фон такий, природа, типу там, або літо десь там, знаєш, як це колись була реклама Баунті таке, що ти сидиш, і тут море, сонце, пісочок біленький. Далі. Е, яка м, найкраща, тобто і найбільш улюблений твій вид спорту чи фізична активність? І чому тобі це подобається?
А, я ходила довгий час в спортзал, а, і я би дуже сильно хотіла відновити це хобі, хобі. Ось, ем, і це мені найбільше подобається, тому що воно допомагає розвантажуватися, якось голова відпочиває, доки ти рахуєш підходи, вправи, кількість чого ти зробив.
Угу.
Тому так, спортзал.
Добре, тепер так трішки про особисте. Якими рисами має бути наділений хлопець, щоб сподобатись тобі?
А в мене є хлопець, я зараз почну його рису описувати. <laughs> А, добрий. От за що я полюбила свого хлопця? За те, що він добрий, за те, що він не мав ем, ніяких, ем, не знаю, другорядних бажань, чи не був лицемірним до того ж.
Угу.
Він був щирим.
І ти для нього на першому місці, я так розумію.
Так, ми одне для одного на першому місці.
Так, це дуже важливо. Класно, це дуже важливо. І, е, тобто, чи віриш ти взагалі в любов з першого погляду?
Так, вірю, бо в мене так і сталося. Ми зустрілися в класі, він взагалі-то приїхав з Херсонщини.
Так і. Ага.
Ось, е, і коли ми почали спілкуватися, то так і сталося, любов з першого погляду.
Чудово. І е, ще ось такі запитання. Якби тобі дали можливість, наприклад, обрати іншу країну, в якій би ти хотіла жити і чому?
В кращій Україні. <laughs>
Кращій Україні, так, гарно. Е, далі. Який твій найбільш захоплюючий чи унікальний прихований талант? Можливо, що ми його не розгледіли, або ти його не продемонструвала.
А, ну, крім того, що я дуже сильно люблю грати в відеоігри, і в мене це достатньо класно виходить.
Угу.
Ем, з такого дивного я ще вмію закривати лише одне око. Отак.
Ого, ой, класно! <laughs> Супер! У мене, до речі, мама так вміє, я ніяк не можу, в мене одразу два прижмурюються. Гаразд. А якби ти могла організувати і взяти участь у шоу талантів, який талант чи вчинок ти би продемонструвала?
Закривання ока підходить.
<laughs> Дійсно, до речі, підходить.
А, якщо серйозно, то я думаю те, що Як я вмію насправді легко знаходити мову з людьми і робити друзів за лічені секунди.
Я розумію, я так думаю, ти би і затанцювала, і би заспівала, інтерв'ю би взяла, розповіла про щось цікаве, приємне.
І на бандурі би заграла, і...
І так, і на бандурі би заграла, зрештою. Бачите, скільки вже талантів віднайшлося. Я думаю, там би е, це шоу на тому і би закрилося. <laughs> Таланти всі би Іринка показала. Спасибі тобі, Іриночко. Ну і на завершення нашого спілкування, побажання нашим радіослухачам.
Якщо ви хочете стати журналістом, обов'язково вірте в себе і не піддавайтесь на жодні провокації, на жодні складнощі, які обов'язково будуть. Е, неважливо, чи ви плануєте стати журналістом чи ні, але вірте в себе і вірте в те, що все буде Україна.
Саме так ми будемо це вірити, надіятися, і так воно і буде. Дякую тобі за це приємне спілкування, дякую за те, що завітала. Теж тобі а, такого креативу і надалі, а, кар'єрного зросту. Чекаємо якомога більше про тебе інформації вже у засобах масової інформації, та, як то кажуть. Рада була поспілкуватися і до зустрічі в наступних ефірах.
До зустрічі!
Дякуємо тобі. Це була Іринка Шевченко, студентка другого курсу за спеціальністю журналістика Тернопільського національного педагогічного університету. Про те, як обрати цю професію і як почувати себе в ній щасливою, якраз говорили в ефірі Ух радіо. Для вас працювала Таня Зінько. Ще почуємось, не перемикайте.
Радіо. Ближче, ніж здається.